Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую цибуляники. Це традиційна українська страва, яка готується з мінімальної кількості продуктів. Вони є чудовим доповненням до будь-якого обіду або вечері, а їхній смак і аромат здатні зачарувати будь-кого. А як у вас називають цибуляники? вісімсот грам цибулі очистила і нарізаю дрібними кубиками. Висипаю в миску, солю, перчу. Також я додаю одну чайну ложку приправи до м'яса. Можна не додавати або додати свою улюблену приправу. Гарно перемішую. І тут краще залишити цибулю хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб пустила сік. Але в мене постояла тільки п'ять хвилин. Не було в мене більше часу. Додаю два яйця, чотири столові ложки сметани. У мене домашня. Можна замінити майонезом або йогуртом, ну, але це вже на ваш смак. Все гарно перемішую. Далі додаю борошно і перемішую. Я додала всього вісім столових ложок борошна. Для більш насиченого смаку можна додати в тісто трохи подрібненої зелені, петрушку чи кропу. Також можна додати часник. Сковорідку ставлю на плиту, додаю олію для обсмаження. Викладаю цибуляники ложкою і обсмажую з обох боків до золотистого кольору. Але дивіться, якщо цибуля всередині сира, накривайте цибуляники кришкою під час смаження. Викладаю в тарілку і все готово. Смакують як у гарячому, так і в холодному вигляді. До цибуляників можна подати соус, тобто сметану або йогурт перемішати з часником та зеленню, посолити та поперчити за смаком, або просто їсти їх із сметаною.
Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!